Чука вісімнадцять, ідемо в відділення міліції, в районне відділення міліції номер один, подавати розпорядження про повернення мужчини Тараса, викраденого двадцять третього січня на вулиці Паркова, чотирнадцять в місті Львів. Пішли.
Час шістнадцять двадцять шість.
Ось розпорядження.
Ага, розпорядження.
Пані Галина, ви, ви, будь ласка, порівняйте їх, щоб всі.
Да.
Ну,
Роз'яснення, витяг. А добре, а заява? Ну, а суть вашої заяви, де є на двісті чотири?
У нас не заява, це розпорядження.
Ага, у вас там називається розпорядження, да?
Так? І там все абсолютно викладено в тому розпорядженні.
Ну, чекайте, добре, я з вашого дозволу просто
І матеріали кримінальної.
конечно, конечно.
рахунку Михайло. Провад з розпорядження в зв'язку з викраденням мого сина. Ну, що сталося та-та-та, та я це не виконано його попередньо Тараса. Розпорядження негайно повернути ви мужчину Тарас, призначити боржником персони
Так, це і що
порушення все звичайно, добре.
Так.
Начальника начальника т П соціальних
Але от, власне, деколи просто за кордоном якусь оплату, зарплату плату, а тут дивіться, скільки п'ятдесят операцій ми разом
Оплату.
Але ще англійський було, ну то десь дві тисячі. Але
Це фікція персона нашого сина подивлення К С П Отак от є такого. Добре. На початку персона, добре. Це корпорація підприємство. Добре, це ви мені це все даєте, правильно?
Так, так, так.
Але бажано це, певно, було просити, просити через канцелярію, бо це все треба зареєструвати, розумієте?
Це, це, я розумію, та обов'язково, бо там двадцять чотири години на, впро- на відкриття кримінальної справи.
Так. Ну, правильно, зараз подивіться таке. Ми несемо вчора, вам, певно, треба буде дати корінець про те, що...
Дивіться, дивіться, от наш, наш екземпляр. Ви порівняйте, щоб воно все ідентичне було.
Ну, ну, то я не думаю, що ви зацікавлені.
Ні, бо,
То що ви
Ні, ну, а, і просто...
ні, нам, нам просто, щоб ви так само відмітку поставили, під яким номером відкрито кримінальне впровадження.
Подивіться, такого. Зараз що ж, все, що зараз мої, тобто рішення про відкриття кримінального провадження приймає в нас орган досудового розслідування, керівником є Е, начальник слідства. Тобто слідчі, вони є у нас незалежні, вони приймають рішення. Зараз я цю заяву беру і дореєструю її в інформаційну підсистему, надаю її номер.
Угу.
Після цього є двадцять чотири години для прийняття, для відкриття кримінального провадження.
Для відкриття.
Це вже буде не я це буду приймати, це буде приймати рішення орган досудового розслідування. Все, що я на даний вам час можу дати, це корінець повідомлення про те, що воно зареєстровано в системі «Єдиний облік». Після його реєстрації в системі І К С Н П Н П на реєстрацію в Є Р Д Р у нас є двадцять чотири години. Розумієте?
Справа коли відкривається? Коли Тарас буде вдома? Мені Тараса треба, щоб вже був вдома.
Тогда
Він не, не, взагалі не з тої юрисдикції. Ви не розумієте, що викрали іншу людину?
Ну, подивіться на це, напевно, слідство, і вони хай беруть і розбираються, реєструють.
А чому вони, чим вони займаються стільки часу, розумієте?
Ну, подивіться, ну, напевно, вони до даних і вони...
Володимир, доброго дня. Та ми тут, е, така, ми, ми на, якраз на цьому, ну тут на, в, в райвідділі і щось нас не дуже сильно хочуть, ну, беруть, беруть цю, цю нашу розпорядження, беруть, але немає, немає Тараса
просто ставлю.
Ростиславовича. Ну так, але, але в нас, але в нас кримінальне провадження двадцять чотири години по двісті чотирнадцятій.
Я думаю, що, що там належить я чесно не але то чисто юридично для, для банку, знаєте, бо вони сказали, що ми проведемо поставити
Добре, так і робимо. Добре, добре, все, дякую, дякую, дякую. Е, Добре, Павло, тоді що? Я хочу, щоб вам так, щоб ви зафіксували, що я вам передаю.
Подивіться. Так.
Хотіла би, щоб ви трошки ознайомилися, хто ми є взагалі.
Ну, давайте.
Що ми не є фізособи, ми не є громадяни України, ми є міжнародне приватне право.
Угу. Угу.
Прошу. Згідно нашого
Володимир принесла поділення першого творити народ. Заявление, принял решение о распоряжения послания В Б. Наш нашему ситуации сохранения работы свободы примечательно нашего безусловно поддерживающего Ксения, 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 Угу. Фиксации.
самоприємня.
Порядка
Скажіть, будь ласка, а чому Тарас Ростиславович до нас не хоче виходити?
А його немає.
Немає.
Ні, він поїхав, ну, кінець місяця, тридцять перше
Ні.
Це, це копія протоколу, що була утворена, що була відроджена община наша, яка є зовсім іншій юрисдикції, ніж громадяни України.
місяця, закривається місяць, і вони... А добре, а чим відрізняється, типу,
Тому що вона є над державою.
над, типу, держави?
Так.
І це вона ніякого не має відношення до держави?
Ні. Тільки може отримувати блага від землі, де вона живе.
Дивіться, відповідно до преамбули Конституції, держава створена для того, щоб обезпечувати народ.
Угу. Ні, ну я просто, ну, якщо чесно для себе, я стикаюся з таким перше, я не, ну...
Так. Ну, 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 дивіться, пані Галина, там така ситуація, коли дев'яносто першого року проголосили республіку незалежною, то була республіка, але в тому, в тому самому написали і створити державу Україна.
Угу. Так. Угу.
Україна написала капслоком.
Угу.
Все, що написано капслоком, то є юридична особа приватного права.
Фірма, а не, а не держава. Так.
Угу.
Приватного права. Після чого Кравчук поїхав в США, в штат Делавер, в місто Делавер і зареєстрував корпорацію Україна.
Угу. Угу. Я зрозуміла.
Розумієте?
Продав нас всіх разом з землею. От Тарас, мій син.
Угу.
Ви розумієте, що викрали не ту людину. Викрали його як громадянина України, тобто паспорт. У нас паспорт громадянина України.
Так. Так. Ну, затвердження підтвердження паспорта ніякого відношення немає.
Але він до того ніякого відношення не має. Ні, це просто інструмент, яким він користується для того, щоб десь там ходити, їздити і так далі.
Ну, зв'язок з державою, зв'язок.
Але там є, але там є шахрайське відношення, тому що я писала і консулу, і всі країни світу, і в Гаагу я подавала в суд, що є злочин апартиду, апатриїду
Так.
А- апартеїду.
проти, проти нас. То все подані документи, ви будете мати великі проблеми, якщо ви його не витягнете, розумієте? Це серйозно, тому що ми є в світовій спільноті народів Русі,
Угу.
і вони за тим слідкують. Нідерланди там всі в курсі. Алло. Та, Володимир. А в нас, в нас пані Галя приймає цей, зараз вона подивиться. Пані Галя. От, от тут все написано, що от знову фотографії, тут все абсолютно розписано. А я не знаю, дати трубку чи включити звук. Ні, пані Галя не, не дільничний, начальник сектору моніторингу.
Ні, він є начальник сектору моніторингу.
Все, дякую, дякую. Ми вам цю газету залишимо. Це наша друга публікація в українських виданнях, тому що у нас є публікації в іноземних виданнях. І отут от,
А це є в Укра... а це є в нашому виданні, так?
так, це є в українському, так. От, і оцю газету я вам залишу, просто тут ми все абсолютно розписали, що не акцептуємо, що у нас, що можна, що не можна. Тут абсолютно все є про нашу, розписана наша воля. Цю газету я залишу вам, щоб вона була.
Добре, то ну, ну, це.
Ви її приймете так само до справи, добре?
Добре, по... по... Так, добре, це я тако давайте. Ми це йдемо реєструвати, ви отримуєте корінець повідомлення, ну і от передаємо це до органу досудового розслідування, вони там вже відповідно приймають
Так.
Так, так.
рішення. Підходить?
Звісно.
Так. Хто буде займатися?
Ну, воно і попадає на... Воно йде до начальника слідства і...
Я хочу вам показати просто чек, звернути увагу Тарасу Ростиславовичу.
Так. Угу. Сума тридцять шість ага.
Ні, отут, будь ласка, читайте. Община ЖиваРод Лада.
Тараса Ростислава на повернення викраденого мужчини. Ага, на повернення викраденого, я зрозуміла, бачу.
Так, будь ласка, дасте його.
Треба було, треба було, знаєш, що принести Галині мотопроприву подарувати.
А мото пропріо ви чули, чи ви так само не знаєте, що то таке?
Ні, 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 ні.
Що Папа Римський в тринадцятому році всіх звільнив, і зараз кожен несе від особистого кримінальну відповідальність за любі злочини, які відбуваються.
Ні, от я це бачите, я наскільки, наскільки я не обізнана.
Не, не зовсім так. Він, він, він сказав так. Все, що написано капслоком, є приватна фірма по всьому світу.
Угу.
І учитує людей для світової там, економічної, ну, коротше.
Угу.
І він каже, що так, він є автором тих всіх фірм, і він ліквідовує всі держави.
Угу.
Всі банки, всі організації, все абсолютно.
І від, від сьогоднішнього дня, від сьогоднішнього, від сьогоднішнього дня, а то був тринадцятий рік, значить, кожен глава держави і корпорації великої позбавляється імунітету і стає відповідальним за злочини перед люд...
Зараз всі свобідні.
людяністю, не перед людьми, а за проти людяності, проти людяності.
Людьми. А, людяності більше так пішли, ага.
Так, і буде зупинений в будь-який спосіб, який то треба. Я вам, якщо хочете, можу принести. Вона невелика, дві сторінки, щоб ви просто були в курсі.
Ну, ну, бачите, я таке
Треба було сюди підшити, правда?
Ну, на тонкому плані імперативне є ще поле, де все абсолютно записується.
не.
І там тоді вже зразу багато дуже відбувається.
Добре, йдемо тако, ми це йдемо реєструємо. Ви діста...
Ви з вами ви з вами?
Ну так, ходіть, я там йду, даються в чергову, залишаються.
Хочете, хочете, зробіть якісь фотографії собі звідти, що ви там могли, може, десь, я не знаю, чи, від, чи відскануйте, чи відксерте, щоб ви просто мали, або я вам принесу дублікат зроблю.
Але добре, подивіться, ну та давайте мені там, я можу і, до речі, це і відсканувати, розумієте?
Ну.
А як дасте мені свій емейл, то я вам скину мотопропію.
Ну, добре, так, чекайте, чекайте, я мушу сканувати документ.
А що у вас сканера нема? Чи у вас хороший телефон?
Сканує телефон, та я знаю, та поки я піду в кабінет, поки це все я буду сканувати, то я, мені буде простіше, воно мені так само сканує в форматі пі ді еф, як, ну, як комп'ютер, знаєте.
Ага.
То я думаю, що чи це якісь таємні,
Ні, я, я це...
Та ні, що.
чи це є в якомусь загальному доступі, чи це все дуже так у вас таємно.
Ні, ні, це то, що я вам можу дати якраз.
Ну, якщо це те, що...
Ну, це моя, просто сфотографувати.
Чекайте, чекайте, чекайте.
А це от, зараз, зараз, чекайте, ще тут, ще тут, будь ласка.
Ага, бачу, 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 бачу.
До речі, ваш штатний начальник, той Олег, куди ми вчора ходили, він до законів йому не цікаво взагалі.
Так. А чому? Що ви так таке?
А от так от. Я вам пояснив і до побачення, все.
Я сказала все. Значить, оця от у нас версія газети.
А ну, чекайте, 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 добре, щоб я...
Так. Ні, ні, тут, тут, тут не, не треба фотографувати, тут нема.
Ага, тут нема.
То оце, то оце от вам треба фотографувати. Зараз, чекайте, добре, тут є, так, тут все. Але таку газету я вам дала, то я.
Угу. Добре. Чекайте, чекайте, бо воно мені...
А там газета та є, у вас ціла газета просто.
Ага, добре. Так. Воно готово. Так, продовжуємо сканувати. Так.
І оце от фотографуйте, оця от газета є в бібліотеці в Ліхтенштейні
Чекайте, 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 було.
і в Швейцарії.
Так, все є.
Тобто це є міжнародне право.
До речі, це прийнято і Україною. Україна прийняла його.
Прийняла.
Звісно.
Добре, я ми це беремо, реєструємо. Ви отримуєте номер повідомлення, за яким зареєстровано.
Так, так.
Так.
Суть нам треба.
Більш того, в Україні виявляється, що міжнародне право понад законом українським ще.
Міжнародних пріоритетів.
Звичайно.
Я я я говорю, що завезли там на телефон, на телефон, більше підкажіть на те, що ну, я почитаю, що там пояснити, бо
Я
Немає. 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 Так, мене.
Зараз.
А чого?
Так.
То прізвище там немає.
Магина.
Нагина?
Так, так. Ще. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Доброго дня. Е, алло. Е, дивись, е, Шевчук Олександр Володимирович, він в тебе зараз перебуває? То як? Він до тебе записаний. Алло. Ну, зараз, секунду. Секунду.
Пару, пару слов.
Ну, е, зараз ми знаходимося у відділенні поліції, поліції, Національного відділення
Е, так, ага.
Алло?
поліції районне.
То слідчий Нагина?
Чекаємо Тараса Ростиславовича принести кримінальне провадження по двісті чотирнадцятій статті.
Частини тут Шевчуку, так на рахунок того Шевчука цікаво,
Так як ми зайшли сюди шістнадцять двадцять шість, то час вже пішов двадцять чотири години на відкриття справи.
Дай мені.
Час пішов, ми чекаємо.
тридцять шість дев'яносто вісім.
Зараз, секундочку, я тут пишу. Зареєстровано.
Можете собі тут було переписати інформаційно-телекомунікаційній системі спочатку.
Угу.
Бачите, тут інформаційну.
А ви мені не можете таку початку тут поставити?
А ні, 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 ні в якому разі.
Зареєстровано. Е, чекайте, що там пише, де я?
Ви пишіть, може, скорочено І К С, Н П, Н П, великі букви. Або інформаційно, я вам буду диктувати.
І К С.
Інформаційно,
Інформаційно,
но, телекомунікаційній
телекомунікаційні
системі,
системи,
інформаційний портал
портал
Національної поліції України
Поліції України,
України, Львівського
Львівського
районного управління,
районного управління.
управління поліції, поліції, номер один, номер один, за номером
Так. За номером
три шість дев'ять вісім,
три шість дев'ять вісім
три шість дев'ять вісім, тридцяте нуль перше двадцять п'яте.
тридцяте нуль перше двадцять п'яте. Вісім. А можете мені тут зафіксувати, підписатися або щось таке, що ви то...
Ну, далі.
Тримайте, пані Галь.
Дайте я тут. Так.
Угу.
Що ви маєте, ви, ви це видрукували, так?
А годину ви поставили в якій годині?
Е, година є, година... А які? сімнадцять сорок п'ять, так? сімнадцять сорок п'ять поставте ще.
сімнадцять сорок п'ять.
Так.
Тобто до завтрашнього сімнадцять сорок п'ять він має бути вдома.
Так, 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 мало.
Добре. По статті двісті чотирнадцять ка ка у про викрадення викрадення родового мужчини Тарас. Як називається та справа? Справа Должко, так? Зінківський суд.
Мені Зіньківський суд місто Полтава, щось таке.
Должко. Зінківський, там є номер. Зінківський
Я тобі ще скажу. Мені треба покласти.
суд.